Неба. П'ють, п'ють вони вино, заїдають хлібом. Старые цыганки б'ють копытом, б'ють, а в небе маланки.
Це вже про мене. Про цигана, да?
Але циган?
Гэтыя быкі маюць свою правду, ім не
100%. Привіт всім
А як?
трэба сонца.
циганям, усім циганам, які за нас, за Україну, за рідненьку.
Темры ім багата, ім весны не трэба, ім зімы паболей, каб ты, хлопец, спаў на печы в неволі.
Я привіт передаю.
Грай, грай, шукай у снах юнацтва свої мары, грай, гукай весны зеленой теплой чары, грай, спявай дружно песни райской воли, грай, грай, гони быков, вернется
Скиньте этот мусор в тарелку.
Нічого не видно.
доля.
Нічого не видно.
Напились быки, скачут по країні, топчуть рушники, копытами в глине, скачуть по дворам, отчиняють хати, хто не заховався, буде винуватим. Гэтыя быки мають свою правду, їм не треба сонце, темры їм багато, їм весни не треба, їм зими поболей, каб ти, хлопець, спав на печі в неволі.
Білоруська мова.
Грай, шукай у снах юнацтва свої мари, грай, гукай весны зеленой теплой чары, грай, спявай дружно песни райской воли, грай, грай, гони веков, веков. <laughs> Вернется доля.
Вернется доля.
Це наша красавиця з Варшави.
Да.
Mam nadzieję, że jej nie widać.
Widać, wszystko widać.
Браті і сестри, завтра на 9 годину запрошую в капличку на Акафіст, помолимось Богу.
Ще тут ми не вже, знаєте, я був дуже здивований, але коли я познайомився з цією людиною, правда, шкода, що вечір і не видно.
Да.
Це є у нас отець В'ячеслав, це є московський патріархат.
В'ячеслав.
Ви знаєте, я був сильно здивований, але це є капелан московського патріархату, який на сьогоднішній день в нас є тут, в батальйоні Кульчицького.
Ви його не бачите, бо він законсервований.
Так, він не законсервований, просто навколо ніч. Але ви знаєте, я був сильно здивований. Я бажаю йому щастя і бажаю йому в першу чергу допомоги нашим бійцям, щоб ми таке виграли. Він каже, що він є українець, хоча <laughs> Як то каже, свій хлопака.
Дякувати вам. Законсервований московським
Ну, ви знаєте, це що, ну, я просто, це перший раз за 1,5 року моєї волонтерської справи я зустрів людину, яка є капеланом Московського патріархату. Я ніколи не зустрічав, рідко зустрічав Київського патріархату, але щоб зустріти Московського, я просто, як кажуть, був в шоці.
Мрії збуваються.
Мрії збуваються.
Тільки таке може бути.
Так, це може тільки бути в батальйоні Кульчицького. Ще, отче, скажіть хоч два слова для тих, я в першу чергу кажу, для тих західняків, які більше дивляться у мене на Фейсбуці, але це просто, я надіюся, що мені всі вірять, і це є просто для нас велике здивування, бо, по-перше, ми маємо в Тернополі Почаївську лавру, яка на сьогоднішній день є повністю Московського патріархату і
Поддерживает.
підтримує, дуже підтримує Московію, будемо казали.
І Кирила в своїх службах не згадує.
Ну, не згадує, але підтримує. Але тут людину, яку я зустрів, це просто ми, я думаю, ми повинні йому подякувати. І ще наостанок, ще два слова від вас.
Дякую, дякувати Богу. Да, дякувати Богу за все. Ви знаєте, як для мене один Бог, одна віра і одна вітчизна, так же, як і одне хрещення. Тобто, якщо ти народився в цій вітчизні, то якщо йде загроза вітчизни, то якщо ти чоловік, повинен не тільки духовно чи морально підтримувати, якщо ти фізично можеш і допомогти братям, які ложать своє життя, не жаліючи своє життя, йдуть і захищають, то треба бути поряд з ними. Тому, мабуть, що я тут і зараз з хлопцями саме по цій причині, бо не бачу себе на іншому місці, ніж зараз тут. Дякувати вам теж, волонтерам всім. Від вас допомога огромніша за цей час, який був. Просто як би ми було б тяжко, ми б витримали, звісно, але було б дуже тяжко. Тому дякувати вам. Слава Україні!
Слава вам і слава Україні! Героям слава!
Правильно.
Ей, десь там, де чорні води, сяда на конь козак блоди, чуєш, як дзвонить дівчини на зеленій Україні. Гей, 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 соколи, гоміяйте, куриля сидоли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий дзвонечку.
То біля мене стоїть пані з Варшави.
Гей, гей, соколи, гоміяйте, куриля сидоли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь.
Ну, не щось пані повє. Слава Україні! Героям слава! І слава полякам, які нас підтримують і люблять нас.
Вона єдна тут зосталась, пшепюречка моя мала, а я он же в цей стороні, єстем доле, єстем доле, гей, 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 Соколи, оміяйте гурила сидоли, дзвонь, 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 дзвонечку, муй степовий воронечку, гей, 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 соколи, оміяйте гурила сидоли, дзвонь, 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 дзвонечку, муй степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь. Віна, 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 віна дайте, а як умру, поховайте на зеленой Україні, чи коханий ми дівчини, гей, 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 соколи, оміяйте гурила сидоли, дзвонь, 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 дзвонечку, муй степовий воронечку, гей, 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 соколи, оміяйте гурила сидоли, дзвонь, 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 дзвонечку, муй степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь.
Пісня «Если душа лежить, Чорну гору».
О, да, ти що?
Чорна гора.
Чорна гора то вообще красота.
Чорна гора. Пісня.
Чорне море, чорне
Хлопці, дайте світла на пісню. Хлопці, дайте світла, світла на пісню.
Чорне море, чорне море, гей, гей.
Дай, я буду світити. Дай.
Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.
Чуть-чуть дай, дай.
Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, де сховався місяць, не зна.
Дай, дай, бо не видно.
Гей, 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 стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, знає неня Чорна гора. Гей, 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 стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, Чорна гора.
Щоб ніхто не думав, що це якась.
Гей, гей, гей. Чуєш, куме, чуєш, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, гей.
Це батальйон Кульчицького.
Маргариту, ми з кумом два бандита, знає
Такого ви ніде не побачите. Тільки зі мною.
Гей, читом, дрітом, Маргаритом, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іван, не мій сине, гей, гей. З полю Пісня лине.
Це нас Званий артист, найкращий артист.
Я ніколи і нікому не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Пісня. А це отець Святослав.
Гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора.
Це блокпост Миронівський. Сьогодні 24 число.
Гей, гей, гей!
Особое уважение подтанцовке.
А хто знає Машингвери на гітарі?
Це наша кореспондентка. Ще раз.
Ми сьогодні сюди не запрошені,
Най пані щось повє.
Слава Україні!
ми чекали на суд.
Wszystko powiedziałam.
Машингвери свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машингвери, штурмгевери, відкривай, потвора, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров холоне, буде лятись, хтось зависне на гілляці. А ми прийшли вже, гея, гоя. Ми питаєм, можливо, в останній раз, хто боївку продав. Чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став? Машингвери, штурмгевери, відкривай, паскуда, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров холоне, буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гея, гоя. На боївку наварено змелено, але зрадник мовчав.
Ті, хто любить Україну, ніхто не ховає ніколи свого лиця.
За вікном на горісі зеленому вітер ноги гойдав. Машингвери, штурмгевери, відкривай, паскуда, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров холоне, буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гея, гоя.
Зараз 21.
Слава нації!
31.
Хлопці, каже командир ще на одну пісню і спати.
Все правильно. Про нашого гранатометчика.
Командира.
Гранатометчика.
Слоника.
Слона.
А, давай.
Слоника замучили кляті москалі. Похилився слоник хоботом землі. Прощавай же, Україно, ти мій рідний краю, безневинно молоденький слоник помирає. Прощавай же, Україно, ти мій рідний краю, безневинно молоденький слоник помирає.
Концерт безплатний.
Ты там, кстати, и хобота зацепил.
Все.
Сидел.
<laughs>
Еще и хобот.
Я ще одну патріотичну.
Ще одну патріотичну.
Хобот плюс! Хобот плюс!
Давай йшли селом партизани, знаєш?
Он всегда плюс, ты знаешь.
Ладно, щоб це, ладно, закінчимо такою піснею, що
Шли селом партизани, знаєш? Не знаєш?
Буде жарко, да?
По своїй українській невільній землі.
Давай.
І в кожного зброя була за плечима.
я сьогодні від вас від'їжджаю, боронити ріднесенький край. Може, вернуся, може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Може, вернуся, може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Ти згадай ті щасливі хвилини, як любились, кохалися ми. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. А удома старенька я мати свого сина вікно вигляда, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя. Ой, не плач, не ридай, стара мати, твого сина на світі нема. Він загинув в повстанському бою, залишилась могила сумна. Він загинув в повстанському бою, залишилась могила сумна. Поскликали вони своє військо, рідну землю клялись боронить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить.
Ви його повинні, цього чоловіка берегти як зіницю ока для підняття українського духу.
Ще раз нагадую, це батальйон Кульчицького.
По банке, по банке, по бумажке, по буханочке хлеба с собой, по это самое.
Наші мої друзі, мої товариші, з яких я вже дуже давно знаю і преклоняю перед ними голову.
Кто что может, кто что видит, берите, берите, брат, берите, берите.
Це наші, які на сьогодні знаходяться пару метрів біля Дебальцево,
Виталя, доска твоя, Виталя.
біля якого є дуже-дуже багато загадків,
Ножики, ножики, вилки.
Досточку вот эту заберите.
чому воно на сьогоднішній день не наше. Але це вже друге питання. От, дякувати Богу, ми всі живі, здорові, пару раз стрільнули сепарики, але на сьогоднішній день мовчать. Це вже ніч, і будьте всі здорові.